Миколаївська обласна рада перепризначила керівників деяких комунальних установ регіону. Рішення про це ухвалили вчора під час 22-ї позачергової сесії. Також депутати припинили повноваження деяких своїх колег, які побажали скласти повноваження. Як проходило засідання сесії та яких рішень вдалося дійти, далі в матеріалі Сергія Лисюка.
27 червня відбулося засідання 22-ї позачергової сесії обласної ради. Депутати розглянули ряд питань, котрі стосуються перерозподілення комунального майна, а також перепризначення керівників закладів комунальної власності. Зокрема, свої посади зберегли директори Миколаївських худраму, Українського драматичного театру та коледжу культури.
До повноважень обласної ради, визначених статтею 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, належить призначення керівників об'єктів спільної власності територіальних громад відповідно до частини 5 статті 10 Закону України про правовий режим воєнного стану. У період дії воєнного стану особи призначаються на посади керівників суб'єктів господарювання державного сектору економіки, комунальних підприємств, установ, організацій без конкурсного відбору з урахуванням документів, які підтверджують відповідність кваліфікаційним вимогам.
Офіційно на посаді директорки Миколаївської обласної лікарні затвердили Ірину Шабільянову. Депутатка розповіла про поточний стан справ в лікарні та подальші плани вже на посту керівника.
Наразі у нас оновлюється служба неврологічна щодо надання якісної допомоги хворим з гострим мозковим інсультом. У нас вже наявні спеціалісти для того, щоб вести нову послугу в обласній лікарні, це тромбоекстракція. Це те, що в нашій області не робить жодна лікарня, незалежно від рівня надання допомоги. Ну і, звісно, це питання по збільшенню кількості апаратури.
Також на сесії підтримали заяви про припинення повноважень двох депутатів – Юрія Кормишкіна та Руслана Нероди. Народні обранці полишили діяльність за власним бажанням.
Згідно з чинного законодавства, з частиною 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, повноваження депутата місцевої ради достроково припиняється за рішенням відповідної ради у зв'язку з особисто заявою депутата ради про складання ним депутатських повноважень.
Голова обласної ради подякував вже колишнім депутатам за роботу, а також привітав новопризначених керівників комунальних установ.
Шановні колеги, усі питання порядку денного розглянуто. На цьому дозвольте 22-гу позачергову сесію обласної ради 8-го скликання оголосити закритою.
Сергій Осюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».